І ще про дари осені. Пішов до тещі копати картоплю, а знайшов древню писанку. Глиняне яйце, якому близько тисячі років, надибав на городі Олександр Міщук із села Деревні Іваничівської громади. Ймовірно, писанку вимило із землі дощем. Чоловік цікавиться історією, тому показав знахідку працівникам Волинського краєзнавчого музею. Ті дослідили. Писанка рідкісна і створили її орієнтовно тисячу років тому. Вона пустотіла, має всередині калатальце і менше за куряче яйце.
чотири з половиною сантиметри довжина і діаметр в найширшому місці його буде становити три з половиною сантиметри. От. І воно дуже цікаве тим, що воно поверху вкрите поливою коричневого кольору з нанесеним світло-коричневим або навіть жовтим орнаментом, теж полив'яним. От. І це один з самих давніх зразків поливи на території історичної Волині. Це десь одинадцяте-дванадцяте століття, напевно.
Писанка має історико-мистецьку цінність і подібними дуже цікавляться колекціонери, тож вона дорога. Конкретну ціну експерти назвати не беруться. Відтак розмальоване глиняне яйце є експонатом Волинського краєзнавчого музею.